І так, сьогодні двадцять четверте листопада двадцять четвертого року, одинадцята година сорок дев'ять хвилин. А Б З один по вулиці дев'ятого травня сорок дев'ять, попри заборону згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, знову псує повітря киянам, забруднюючи повітря своїми вибросами, викидами. Мі-, Значить, е, повітря несеться в сторону проспекту Відрадного, на, е, Печерськ, Видубичі, Либідську, в сторону Хрещатика, десь туди. двадцять четверте листопада двадцять четвертого року.